Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Expert Talks. Мене звати Роман Коржик, і сьогодні до нашої студії завітала <clears throat> Наталія Терещенко, голова Львівської обласної організації Спілки української молоді в Україні. Пані Наталія, доброго часу доби.
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, як за е, час повномасштабного вторгнення змінилася діяльність Спілки української молоді? Які вектори якби додалися, які вектори і напрями роботи були призупинені? Розкажіть про це детально.
Дякую. Ну, відверто говорячи, ми були готові до повномасштабного вторгнення. А ми десь за півроку, коли це вже почало просочуватися в пресі, нас зібрали, і ми в кожній домівці, це те місце локації в західному регіоні, Тернопіль, Калуш, Львів, ми розуміли, що якщо буде повномасштабне вторгнення, можна буде йти схід. Ми готувалися, ми закупили харчі, продукти, щоб люди, які їхали, могли у нас перебути. Чому ми були готові? Тому що з чотирнадцятого року сумівці воюють. На жаль, у нас є загиблі ще з чотирнадцятого року, є такі, які воюють досі, дякувати Богу. Відповідно, вони нам зразу говорили, що війна не зупиниться. Тому Сум був готовий, і нам це дало дуже багато важелів. Ми не злякалися, почалася повномасштабна в четвер. Вже в п'ятницю особисто в мене вдома були наш Андрій Фендик, який є зараз голова нашого волонтерського штабу, офіційного створений Сум в Україні. Він вже був у нас вдома, ми вже сконтактували з діаспорою, у нас дванадцять країн, вони вже збирали нам, що могли, медицину, амуніцію. І ми вже буквально в суботу-неділю виїхали на кордон. На той час ще ми просто пересікли, нам, нам під'їхали і підвезли, і ми забрали е, те, що нам на той час передала наша діаспора. Е, Сум волонтерів і до повномасштабки, ну але не в таких масштабах, звичайно. Е, Сум почав волонтерити з усіх, нам діаспора передавала все. Е, генератори, старлінки, е, одежу для наших військових, різні, навіть для простих людей, В П О їжу. І зараз ми формуємо, не ми лише військовим допомагаємо, а й формуємо сумбокси для простих людей. Місто Добра, ви знаєте всі про нього, завозили і туди допомогу, і ті В П О, особливо в Стрию у нас склад сумівський волонтерський, там в Стрию. Тобто для нас це було готово, і ми включилися в цю волонтерку повністю. Спочатку, звичайно, оця наша галузь, яка основна в Сумі виховницька, бо ми виховницько-патріотична організація, Ем, звичайно, перший місяць вона відійшла на другий план, але в той час, коли, от, наприклад, Львів почав так потужно волонтерити, в Тернополі у нас є такий е, друг Свят Липовецький, відомий історик, вони на базі створили і перекладали новини про війну на різні мови, щоб розпоширювати їх через діаспори. В той самий час Люда Юрченко читала казки ввечері діткам. Любим, могли, ми кидали посилання, могли долучатися не лише сумівські діти, будь-хто. І вже в квітні ми відновили онлайн-сходини. А вже в червні ми мали на Львівщині, Західний регіон, мали закриття сезонів. В липні ми мали табір крайовий на Тернопільщині, а в серпні ми мали обласний табір на Львівщині. Тобто, по суті, прогалина виховницької діяльності ми мали у той перші тижні, коли, ну, це такий був, тому що ми всі включилися в волонтерку. А далі ми займалися вже двома ключовими своїми виховництвами, волонтерською діяльністю.
От, власне, ви сказали, що виховницька діяльність <clears throat> ваша основна. Скажіть, будь ласка, чим виховницька діяльність спілки української молоді відрізняється від виховницької діяльності інших організацій, зокрема Пласту чи е, інших патріотичних організацій?
Ви знаєте, Роман, я вам на своєму прикладі приведу. Я прийшла в Сум дорослою людиною, тобто я не з юнацтва в Сумі, і це питання, яке я задавала особисто, коли мене знайомили з громадськими організаціями, мені було цікаво, чим відрізняється кожна організація, е, в, бо мені було цікаво, ну, я хотіла долучитися, наприклад, до громадської діяльності в якійсь організації, мені було цікаво, чим вони відрізняються. Ми всі працюємо в одному, ми всі виховуємо свідомих патріотів. Я завжди наголошую на слово не лише патріотів, а свідомих в різних сферах е, дітей, людей. Тому що для мене принципово говорити, Сум виховує не лише дітей. Ми кожен день виховуємо себе найперше. І е, мені подобається ця складова сумівська, що вона дуже якби ідеологічна. Я сама корінна житомирянка, щоб ви розуміли. Я закінчила цілком російськомовну школу, цілком на той час, бо в дев'яносто дев'ятому році. Але вже в десятому, одинадцятому, дев'ятому класі, коли були вибори, я писала, ми були бідні, як церковні миші, вибачте, ми не мали ксероксів можливість, але ми писали вірші «Сталін, Ленін, Боже мій, комуністів брудний гній», що в Україні добре жити, комуністів треба бити. Від руки це переписували з такою моєю колежанкою Оленкою, вона з Ірпеня, до речі. І їздили і розвішували по всьому Житомиру, в тому числі на пам'ятник Леніну, щоб ви розуміли, який в Житомирі в той час ще стояв. І коли я обрала, куди поступати, я обрала Львів свідомості. Тобто, тому що я сюди приїхала, я зрозуміла, що я тут вдома. І Сум дав мені це відчуття, що я вдома. Що оця ідеологія, про мене говорили, що у Наталі буде жовто-блакитна сукня. І от Сум дав мені оце відчуття свідомості, ідеолог... ідеологічного підходу до виховання.
Тобто от, от того, коли ти вкладаєш душу в розум, е, тобто мені, я не розповідаю юнацтво, бо я в тому числі голова Верховної Ради, ну, умовно, простіше, головний виховник Львівського осередку. Я можу їм розповідати там про Лесю Українку, про Коновальця, але я їм не розповідаю, щоб вони знали дати. У нас був табір, наприклад, «Творці історії». Е, це ще в часи ковіду ми провели табір. І кожен день був присвячений окремій особистості. Коновальцю, Лесі. От я, я приймала іспит саме по Лесі Українки. Я не питала їх, коли вона народилася. Там, знаєте, що я їх питала? Я їх питала, чому вона є в нашому таборі? Що, хто така Леся Українка для України, що ми їй цілий день табору присвятили, чому її ми її вивчаємо? Оце те, чому я зараз в Сумі і тут працюю.
Ну, оскільки <clears throat> волонтерство і виховна діяльність – це ваші головні традиції, а як СУМ працює в напрямку збереження українських традицій серед молоді?
Угу. Е, ну, дивіться, чітко у нас є, як працює зараз СУМ. У нас налагоджена система, ми створюємо такий календар тематичне планування виховницького року, цілого року. Це збираються всі виховники з України. Він у нас є, якби ми заглядаємо наперед на п'ять років, щоб не загубити жодної тематики, але формуємо один на рік. Тобто ми беремо основні дати, що цього року є в сумі. В тому числі є, наприклад, традиції покрови, свято захисників, покрови як матінки Божої Богородиці, козацтво. Також ми завжди їх вплітаємо в цей календар. Тобто обов'язково цього року, наприклад, саме у Львові, ми на Покрови, на День захисника, ми малюємо листівки для військових, ми зібралися під гарнізонним храмом, хто міг, прийшов до гарнізонного храму, ми просто вручали листівки дітям. Ну, мало розказати їм, вони мають це бачити, вони мають побачити очі захисника, коли ти їм вручаєш листівку. Наприклад, різдвяні традиції, ну то, що зараз нам близько, правда? Кожному рогі, кожному нашому осередку, чи то Кал, чи Тернопіль, чи Київ, чи Дніпро, є вертеп, є коляда. Ми це переносимо на наших батьків, щоб вони переносили це на свої родини, на своїх друзів. От в неділю у нас були благодійні вечорниці, це традиційні вечорниці вже чотири роки. Там дуже важливий аспект, ми збираємо завжди на військових, на лікування, бо ми ще опікуємося, ми собі так по осередку постановили, ми опікуємося військовими, ми ходимо по госпіталях. Ми собі так, у нас є маленькі дітки, які хочуть бачити таке щось важливе. Ми обрали домівку врятованих тварин, і після таких вечорниць ми завжди скидаємо і на домівку. І цього разу ми збирали от в неділю на Starlink, на відеопередавачі шістдесят сьомій бригаді. У нас двоє військових з Суму саме там. Відповідно, на цих благодійних вечорницях кожен рій мусив підготувати щось традиційно українське різдвяне, щедрування, посівання, коляда, вертеп чи там сватання, щось таке. На Великодень у нас завжди є писанкарство. Минулого року це було дуже красиво. Нас запросив наш катехист-брат е, свят, він вчиться в семінарі. І спочатку він нас запросив в семінарію на екскурсію, це з батьками можна було. І це так, знаєте, надихнуло, а потім ти в семінарії пишеш писанки, ну це, це неймовірно було просто. Гаївки, ну ми всі маємо, ми тут, ми маємо, але ми обов'язково маємо. Ми, а цього року ми зробили в Шевченківському гаю. І це також це додає такого, знаєте, якогось відчуття цього свята, відчуття цих традицій, відчуття важливості. Тобто ми, ми не вчимо, якщо треба так робити. Власним прикладом, ми живемо в цьому. Тобто ціло, цілорічно ми живемо оцими українськими традиціями.
Ви от згадували про е, табір, який відбувся під час ковіду і був присвячений видатним історичним постатям України. Зокрема, ви згадували Лесю Українку, Євгена Коновальця. А розкажіть детальніше, як ви працюєте в напрямку е, збереження та популяризації історії та історичної пам'яті серед молоді? У вас є певна стратегія? Ця діяльність не тільки ж обмежується одними таборами. Що ще цікаво ви робите от саме в напрямку історичної пам'яті?
Власне, от, наприклад, в цьому календарно-тематичному плануванні ми обов'язково кожен місяць захоплюємо будь-яку історичну постать, обов'язково історичні події. Ми відверто щороку у нас Героїв Крут, Революція Гідності, такі наші ключові моменти завжди є. Інше питання, як ми їх кожен року подаємо. Наприклад, першого листопада два роки тому ще був живий Володимир Муравський, це відомий історик львівський, він сумівець. І я його запросила для трьох раїв провести щось цікавеньке і питаю, де би ми пішли на листопадовий чин, ви зрозуміли мене. Каже, Наталя, а давай біля головної пошти зустрінемося. Та це буде цікаво, хай беруть батьків, бо там були ці події. Тобто він розказав оцей про, про ці події. Ну, е, е, тобто дитина, коли бачить отаке, і навіть батьки, вона краще сприймає. На Революцію Гідності ми робимо завжди, власне, на Лютневу. Ми робимо ангели пам'яті. Минулого року ми ходили спочатку в гарнізонний храм, спільно з з батьками пов'язали там, де той є хрест, а далі пішли обов'язково на Героїв Небесної Сотні і там пов'язали. Про постаті, якщо мені дуже важливо, щоб тепер ми відроджували правильне розуміння постатей історичних, вірне розуміння історії наших постатей. Не те, що мене вчили, щоб ми могли будувати вільну Україну, ми маємо правильно розуміти внесок кожної постаті. Спеціально взяла для вас от останнє, йому буквально, не знаю, як то показати, тут є і Коновалець, і Бандера, і Чорновіл, от такий стікерпак. Тобто це наші останні місячні нашої краєвої управи, інформаційна референтура, всеукраїнська організація зробили такі, бачите, тобто ми популяризуємо навіть, ну, от не зговорюючи з вами, ви бачите елементарно їхні гасла, і от у мене вже є наклеєно. Тобто основні гасла там у боротьби перетворюється народ на націю, ну ви розумієте, а от в мене, у нас є лідерство в цьому календарно-тематичному плануванні. Ми з дітьми зустрілися біля пам'ятника Чорноволу. Я їх спитала, хто це такий чоловік. Перейшли, просто прогулялися до Данила Галицького, вернулися, пішли далі до Івасюка, Тобто достатньо просто прогулятися, їм сказати, і вони запам'ятають це на все життя. Мій, мій син, він також є в Сумі, і рік тому він попав на той міжшкільний квіз. І прибігає додому і каже: «Мама, ти нам бал заробила». Я кажу, що таке? Мама, було питання про Івасюка. І ти нам розказувала, я пам'ятаю, я це знав. Це, оце мені важливо. Коли отакими просто прикладами про ці постаті, ем, ну, коли вони запам'ятовують такі речі. Мені одна мама говорить, ти знаєш, приходить Дарка з історії контрольна була, так добре написала. Каже, які там у вас питання були? Такі, такі, такі. А звідки ти про то знаєш? Та то ж у нас на Сумі розповідають. Тобто у нас не лише таборова діяльність. Протягом року календарне тематичне планування ми маємо сходини, хто щотижнево, один раз на два тижні. Ми вкладаємо різні, у нас завжди є і розваги. Сум – це не тільки, повірте, ну, діти би не ходили в Сум, якби там було тільки оце, те, що ми розповідаємо, ви, ви ж, ви ж свідомі того. У нас є і розваги.
А от саме з розваг, що у вас цікавого такого для молоді є?
Ну, е, елементарно, навіть в ці вечорниці, які були в неділю, була вкладена ця, у нас прийшли бандуристки до нас, ми колядували. Під час кожного табору до обіду переважно це є гутірки, це є історична тематика Україна, катехизація, сумознавство. Після обіду це завжди розваги, це спорт, це е, ручні якісь класні роботи. У нас навіть по календарно-тематичному плануванні Львів відповідає, ми робимо інтелектуальні ігри, але це класні, насичені для всієї України. У нас в травні є спартакіада для всієї України. Тобто у нас є форсунки, молодіжні збори, зміна молода, ну вона сама за себе говорить, де молодь, яка не сумівська, може збиратися, обмінюватися досвідом. Тобто кожні сходини обов'язково мають включати складову гутірка і або якась класна ручна робота, обов'язково гра. Ну, крім того, ми ще маємо там чаювання і такі всякі приємності, вітання з днями народженнями наших друзів. Так.
То та у вас така <clears throat> проактивна діяльність, відповідно, і інтелектуальна, і щось творче своїми руками можна зробити. Так, але в цілому це все має якось відповідати певній е, канві молодіжної політики. І от в Україні багато е, організацій, які роблять свій вклад в розвиток молодіжної політики, але так само є державні органи, державні структури, е, на рівні яких закладається ця молодіжна політика і на рівні яких ця молодіжна політика реалізовується. І от, скажіть, будь ласка, з точки зору спілки української молоді, які напрямки, як взагалі треба розвивати в Україні молодіжну політику державну, так, ту, яку, умовно кажучи, держава регламентує, і що в ній треба удосконалити, покращити, поглибити, на вашу думку?
Ви знаєте, ну, у зв'язку з тим, що я вже давно в цій сфері, і я от той, я не знаю, чи то, на жаль, війна дала поступ, ну, повномасштабна, чи, ну, і ще десятилітня, хоча я не дозволяю тобі фраз, я говорю, що Україна воює своїм, і нас завжди питаю, яке перше військо вони знають українське, і хто боровся за волю України. Зараз в сфері молодіжної політики ми відчуваємо реальну е, зміни глобальні, коли ти, що мені імпонує дуже, що це зараз, можливо, я так трошки скажу на хлопський розум, що зараз модно бути патріотом. Нарешті. Нарешті стало модно бути патріотом. Нарешті навіть спілка української молоді, те, що вона робила сто років, суму в двадцять п'ятому році сто років. Те, що СУМ робив сто років і тридцять п'ять на теренах України, бо якраз цього року відродилася під Маківкою, була створена спілка незалежної української молоді. Вони себе так назвали, бо вони боролися з Україною. Але це вважається дата відродження СУМу на теренах України. Саме на Львівщині він відродився. Цей рік у нас буде сота річниця. Не те, що СУМ колись мав завуальовувати під оздоровчі табори, ще під щось. Тепер це ми відкрито, ми пишаємося тим, що ми робимо. Ну, вже, вже довгий перелік років, нема що говорити. Наприклад, що особисто мені бракує, от в чому я бачу, мені хочеться, щоб ми наше юнацтво вчили дітей, в тому числі і будь всю молодь, не тільки нашу, не тільки бути патріотами, не тільки бути свідомими патріотами, це дуже важливо, але й мати оті харизматичний лідерський характер. Україні потрібен сильний, свідомий, розумний українець. Ми маємо мати якісь такі ще вишколи ем, психологічно-лідерські, це перше, а друге, ну, звичайно, найважніше, ми маємо мати військові. Оці, от ми мали цього року завдяки е, обласній державній адміністрації вишкіл, вони підтримали цей проєкт, Це був військово-патріот, військово-патріотичний вишкіл. І що важливо, щоб та людина, яка була на ньому, не лише вміла зав'язати турнікет, що дуже, щоб вона хотіла йти захистити потім Україну. Мені важливо, щоб кожна людина, яка до нас приходить, розуміла важливість е, і відповідальності перед тією державою. Тобто ми маємо донести важливість вишколу, як не тільки захистити себе, але й бажання захистити Україну. Тобто вкласти в голови наших людей, що, ну, на жаль, у нас такий сусід. Ми розуміємо, що ми живемо і, напевно, будемо жити ще довгий період часу, коли ми мусимо постійно боронити Україну. Ми маємо виховувати дітей. І нас, якщо ми хочемо Україну, ми маємо їх так виховувати, щоб вони були готові захищати Україну.
Ви згадали, що от спілці української молоді ось виповнюється сто років, тобто логічно, що вона створена тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, так? І в першій половині двадцятого століття, і саме в ті роки, коли був створ-, створений СУМ, тоді е, Україна не мала незалежності, так? Але українська нація, українське суспільство трималося на е, подвигах наших воїнів, січових стрільців. Воно трималося на е, патріотичних організаціях, які потім об'єдналися, еволюціонували і створили організацію українських націоналістів. Ну і, звісно ж, воно, українське суспільство, українська нація трималася на українській церкві, тому що українська церква була потужним фундаментом розвитку і економіки, і української спільноти, і української культури. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні роль саме християнських цінностей? Тому що церква українська ніколи не нав'язувала «ідіть до нас, моліться» тупо і прямолінійно. Церква українська завжди популяризувала християнську етику, християнські чесноти, християнські цінності. Яка роль от сьогодні християнських цінностей в, у вихованні молоді і в руху молоді до майбутнього?
Е, ну, е, гаслом СУМу є Бог і Україна. І я думаю, що для вас, ну, це стало зрозуміло. Для нас на першому місці Бог. Це ми, ми цим пишаємося, ми цього не соромимося, ми це вкладаємо в наших дітей. Знаєте чому? Дуже просто, тому що християнство, воно не вчить, так як ви сказали, чомусь, воно вчить, у нас є особистість сумівця, таке поняття в правильнику прописано, і закони молодшого, старшого юнацтва, дружинників, світоглядні наші. Ми складаємо іспити, на яких в тому числі сидить катехист обов'язково, отець там чи брат, який приймає. І ми проходимо кожен раз з юнацтвом оці о, правильні риси правильного християнина. Ну, так це доброзичливість, доброта, любов до ближнього, вміння допомогти. Тобто ми це намагаємося вкладати в це наша складова, обов'язкова складова спілки української молоді. На кожному нашому таборі є катехист. Обов'язково є недільна молитва або присвятна, обов'язкова служба Божа. Е, у нас є молитва, е, також ми завжди молимося. <laughs> Перед обідом, перед всіма ми молимося. Обов'язково. Але це ж, знов ж таки, діти, вони дуже ловлять, коли ти це можеш робити нещиро. Якщо ти це робиш від душі, у нас покровитель Архангел Михаїл. Це ми не нав'язуємо, ми запрошуємо всіх до церкви. Ми просто запрошуємо, ми потім разом можемо піти до кав, на каву. Тобто це завжди такий е, е, аспект. Е, наша катехизація, вона не є така, що, як на, знаєте, як на уроці, ой, тут ти не роби то, не роби то. Наш брат Свят, ну я особисто присутня на тих катехизаціях, та я отримую від нього задоволення. Минулий рік він придумав програму от супергероїв і назвав кожного Шептицького, він подавав цей юнацтво як супергерой.
То ви підніміть самі, це він вам розкаже, що Шептицький то... Тобто, ну, направду, ця складова є неймовірно важлива навіть не тільки для, для спілки, а для кожного українця, як для, для нас з вами, просто щоб ми були... Ми, я, я своїй дитині, своєму Янусу говорю: Дем'ян, найперше ти маєш бути людиною, по-друге, ти маєш бути патріотом України. В цю людину я вкладаю цю складову віри в Бога, віри в людей, підтримки. Особливо нам зараз потрібна ця підтримка. Ми маємо поважати і цінувати одне одного.
Ну і на сам кінець, скажіть, будь ласка, чого б ви хотіли побажати нашим глядачам, читачам, підписникам?
<laughs> Мені здається, у нас у всіх одне бажання. Це наша перемога. Я впевнена, що кожен, вірите, я знаю, що в світі так багато добрих людей, і я впевнена, що кожен з нас, кожен на своєму місці працює на цю перемогу. Я просто вірю в це. Я щиро бажаю. Я знаю, що вона буде. Я впевнена, я вірю в Україну, я вірю в наше Зе Се У, я вірю в Бога найперше. Я знаю, що буде ця перемога. Я бажаю всім, ну, спокійних свят, не втрачати рідних, близьких і любові одне до одного.
Ну що, друзі, сьогодні в нашій студії була Наталія Терещенко, голова Львівської обласної організації Спілки української молоді в Україні. Мене звати Роман Коржик. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось вже в наступному ефірі.